А взагалі хочеться поговорити також, знаєте, про що? Про інтерв'ю, яке мені сподобалося насправді. Раміну подивилася з Фіїнкою. І, знаєте, у мене дуже сильно це інтерв'ю знайшло відгук як асоціація з однією розповіддю, а точніше, не з одним епізодом з мого життя. Студенти мої, там, коли я викладала, приїхали з різдвяних канікул, і ми сиділи, обговорювали, хто як провів різдвяні канікули. І одна із студенток була в найбільшому захваті від своїх канікул. Контекст. Вона зі своєю подружкою, яка теж була в цій групі, подружка запросила її, вони здружилися, і подружка запросила її на різдвяні свята до себе додому. Одна була з заходу України, інша була зі сходу України. І ту, яку зі сходу, запросили на захід. І вона поїхала і побачила, як люди святкують Різдво. Всі традиції, святкування, як збирається сім'я, як що готують, яке значення і так далі. Вона взагалі, ну, в відриві від цієї культури існувала. Ви бачили це обличчя? Воно просто, ну от реально, я пам'ятаю, що всі сидять, ну так, ну канікули закінчились, а у неї є про що розказати. Вона прямо от отак от виливала з себе цю інформацію. І я подивилася це інтерв'ю Фіїнки і, знаєте, згадала цей момент, тому що мені здається, що, ну, от якраз через, я маю на увазі не саме інтерв'ю, а от через той досвід, який дівчинка зі Сходу побачила на Заході, коли її подруга, безпечний простір, в свою сім'ю, вона побачила, що таке, вона побачила, який пласт культури і традицій у неї цього пласту не було. І видно, і вона прямо так і сказала, що мені так жаль, що у нас такого не було, і тут я дізналася, що так буває, і я тепер хочу весь час так святкувати. І насправді, ви уявіть собі, скільки людей з східних регіонів, наскільки вони були обкрадені. Ну і ми теж в Києві, господі, які у нас там особливі різдвяні традиції. Я пам'ятаю, Різдво, да, з'явилося в моєму житті, але, ну, от ці там 12 страв і так далі, це вже в більш свідомому віці. Це все одно не таке святкування, все одно ці вертепи, ну да, колядки, щедрівки, це все я знала, я дуже любила колядувати, ходити і так далі. Все одно, ну, типу, Різдво воно якесь було, але воно таке схематичне, і це не супер оце от сімейне свято, коли вся сім'я збирається. І це от втрачена історія.
з вертепами. Ну, я пам'ятаю, як ми були в Карпатах декілька разів на Різдво. Ну, це дійсно ти потрапляєш в якийсь просто фантастичний світ. І коли слухаєш це інтерв'ю, то щось я його слухала, і мені нагадався цей епізод. Хоча от в цьому інтерв'ю там багато про що розповідають зі спільних наших травм. І йде історія про те, що ми в Києві слухали Філіпа Кіркорова, чи хтось там у Сумах слухав Філіпа Кіркорова, чи у Харкові, чи у Донецьку. Це не обійшло, ну, власне, і
У мене тато служив в радянській армії. І мене з дитинства тато просто сказав: нема гіршого, як москаль. Все, це те, що мене навчили з дитинства.
І все.
І він казав мені: хто хочеш? Китаєць, кореєць, американець, лиш не москаль. <laughs> Але ти знаєш, і паралельно з цим ніхто не відстрілював, наприклад, коли там купляв касету, там якась там хіти там 2000-х на російській мові, і ми її всі співали і слухали. Це якось не пов'язували цю паралель одну між одною.
Ну, тобто там Ігор Ніколаєв, Русское радіо України.
Та. Так. От ніхто так не мислив. Тобто у моєї бабці, прабабці, її рідна сестра, вона була зв'язкова у бандерівців.
Так.
І її потім НКВДисти закатували, і в неї висів в кімнаті бабусі портрет, цей Владзя її звали. І вона завжди розказувала, що вона була зв'язкова, бо вона про вільну Україну, вона хотіла, вона допомагала бандерівцям і так далі. І вона молоденька, там в 20-річному віці її вбили. І це так нам розказували. І паралельно з цим мого тата Гуцула були пісні оці «Как хочеться жить», знаєш, оця вся фігня.
Да.
Та, оце от я малою, я вже відчувала якусь непонятну історію, якось воно не підв'язано. На уроках літератури в школі ми там читаємо, ну, до прикладу, там того самого Стуса, там весь обсяг мій 4 на 4, коли він пише про камеру, як йому тяжко перебувати, розказують, як його там замучили.
Так.
І паралельно з цим у нас в Надвірні, на дискотеці на Новий рік «Новий год к нам мчится». Оце у моєму мозку дитячому ніяк не складалось до кінця пазл, як воно так працює.
Цікаво, що до вас навіть це дійшло.
До нас дійшло все.
до нас дійшло все, до нас дійшло все. І тут питання в тому, що, ну, дійсно треба багато говорити про свої досвіди, про спільні досвіди і про відмінні досвіди, і ділитися одне з одним. І я прямо щаслива з того, що я дуже багато де по Україні була. І Олесю дуже хочу показати різну Україну, бо вона дійсно різна, але вона спільний простір для нас, для всіх українців, і між нами набагато більше спільного, ніж здається на перший погляд. І знову ж таки, хлопці з-під, я не знаю, ну, Та, ну, та скрізь. Ми по селу йдеш, просто розмовляєш з першими зустрічними. Тому що, ну, коли подорожуєш Україною, найбільший прикол в тому, щоб спілкуватися з усіма. І вони от діляться класним досвідом. Але перш ніж ми перейдемо до наступної теми, я хочу про музику ще трошки поговорити, бо раз ми згадали про різного типу того, що нас зачепило, то треба показати. Це от із серії про примирення. Ми наближаємося до примирення, бо нам показують, як примирення відбувається на найвищому рівні, на рівні еліти, крем де ла крем. Як ви побачили в кадрі Свєта, але співає вона не з Гігою, чи хто співає пісню «Твій сон», вона співає з тим самим.
Ой, Светлана, розкажи мені, Світлано, чом ти так ростеш далеко?
Світу ще не зарядили ні на яке інтерв'ю. Це ж зараз гастролі. Ми бачимо, всіх заряджають. Дудя зарядили. Ой, не Дудя. Ну, оцих всіх позаряджали, позаряджали, позаряджали. Світу, очевидно, скоро десь зарядять. У якоїсь там, скажи, Гордієвої, наприклад, чи щось таке зарядять, і вона там теж буде говорити, як нам треба брататися. Знову ж таки, нагадаю, коли зло не просить вибачення, а дуже багато гравців, які дуже багато говна зробили і навіть ніколи не констатували цього, а обходять цю тему, ну, спускати їм це мовчання не треба, тому що дали відмовчатися, ну все. Хочеться трошечки очистити рецептори, то я вам поставлю тематичну пісню про гарбуза і підемо далі. Гурт «Шкереберть».
Ой, друзі, тікайте чим скоріш, в гарбуза дуже гострий ніж, зненацька жовтень підступив. І овоч стріхою поплив. Ой, леле, рятунку вже нема. Це ви тікаєте дарма. Гарбуз був дивним повсякчас. Тепер полює він на нас.
Полює, гарбуз полює.